Літо шепоче між листями клена. Липа чарує п'янким ароматом. Нині в народі свято зелене. Трійця свята завітала до хати. Сходження праведне Духа Святого силою світла наповнює небо. Тиха молитва лунає до Бога: Господи сущий, так миру нам треба. Світлом опіки зійди на військових, дай їм наснаги всіх нас врятувати. Заради мук всіх жертовних Христових силу їм дай, щоб всю нечисть здолати. Хай Дух Святий в кожен дім завітає, в кожному серці запалить надію. Мамі, що сина додому чекає, хай подарує здійснену мрію. Сонечко пестить ліси і долини, дзвони святкові лунають над ланом. Хай Божий Дух на мою Україну спокоєм зійде і миром жаданим. Господній Дух зійшов на землю нині, щоб світло віри нам подарувати. Хай сили дасть і нашій Україні, аби кайдани врешті розірвати. Господній Дух, зійди у душу кожну, добром, любов'ю, вірою у диво. І подаруй надію переможну, таку жадану і таку важливу. У свято Трійці, у зелені свята, коли душа шепоче Слово Боже, так хочеться лиш про одне благати. Нехай добро нарешті переможе.